Виставка "Криворізький експрес" в галереї клубного дому була наповнена живописними роботами сучасних митців і художників минулого століття. Усі вони представляють інтерес і вагомий пласт української культури, зазначають організатори. І, можливо, саме тут вперше криворіжці відкрили для себе імена тих, кого світ визнавав давно. Наприклад, дуже освічену людину, засновника Закарпатської школи живопису Адальберта Ерделі, загадкову особистість Миколу Глущенка, футуриста, батька українського модернізму Давида Бурлюка. Ці художники не поклонялись мистецтву соцреалізму, який панував у радянську добу, тому були приречені на забуття в тій країні. Вони змогли заговорити до криворіжців мовою живопису завдяки приватним колекціонерам.
Ці роботи, вони дуже зв'язані, пов'язані з їх історією, як це було. Багатьох з них народилось в позапрошлому віку. Вони пройшли всі жернова революції, більшовізму і так далі. І дуже-дуже, ви знаєте, та історія, яку я зараз вивчаю скрізь призму не підручників, так, а скрізь призму життєвого шляху саме цих людей, митців, дуже схожа на сьогоднішню ситуацію. Причому так схоже, що аж, аж страшно.
Одна з експозицій виставки – творчість криворізького художника-експериментатора Євгена Дзюби, дивовижні полотна, власні переживання, роздуми, відчуття світу і буття автора. Євген залюбки розкривав зміст своїх фантасмагоричних сюжетів глядачам.
Латімерія – це дуже древній вид, перехідний вид риб, які зібралися на сушу. І вона поміщена в космічний простір. Оці об'єкти – це така відома туманність. Туманність, її називають стовпи творіння. З таких туманностей виникають галактики, зірки, планети і ми з вами. А, до речі, оця дуже відома туманність, вона вже зникла від спалаху сверхнової зірки. Але ми її можемо спостерігати до сих пір, тому що світло йде до нас, ще проходить скрізь нас.
Найбільше нам сподобалася атмосфера, взагалі як організована виставка, ну, цей ну, арт-простір, який тут організували. А також нам сподобалися картини, ну, в стилі абстракціонізму багато сьогодні представлено витворів мистецтва. Звісно, знаємо таку класика, як Марія Приймаченко. І тут представлені картина, а також картина, що присвячена їй.
А більшість художників для нас, ну, ми сьогодні відкриття зробили, і вони для нас нові. Але будемо дізнаватися, вивчати.
Я ще всі три зали не побував там, але ті два, що я бачив, ну, дуже круто. Євген Дзюба і колекція приватна Романа Єрмоленка там у тому залі, Василь Хмельнюк, Яструб. Оці всі хлопці, вони неймовірні.
Криворіжцям пощастило доторкнутися до живого мистецтва такої плеяди художників, кажуть експерти і запевняють, виставка варта всеукраїнського рівня. Тетяна Васильєва, Олексій Правицький. Цей день.